Sasha. Моє життя розділилось на життя до війни та війна. Лютий дві тисячі двадцять другого року. Мене з батьком розбудила мати та сказала, що почалася війна. Моя мама стала готувати все, щоб було про запас. На наступний день вимкнули газ. Нам дуже пощастило, що ми спали в ліжку. Мій матрас захищав вікна. Вибухи були вже близько. Через два дні вибухи стали ще сильніші. Зникло світло і вода. Вночі було видно спалахи, горіли будинки. Ми сидім в тамбурі. Я малюю. Мої батьки виходили на вулицю, щоб приготувати їжу, але мені не дозволяли. Там було дуже небезпечно. Я виглянув у вікно та побачив, як російський танк стріляв у будинок. Батьки вирішили готувати в під'їзді. Я був дуже цьому рад. Потім було тихо та дуже сильний вибух. У нас вибило вікна. Потім виявилося, що це впало до школи. Ми взяли кішку і виїхали в окуповане місто. Там усі були за Росію. Я подружився з хлопцями. Потім я сказав, якої я національності. Вони били та обзивали мене. Я нічого не міг з цим зробити. Якщо я пожаліюся або дам відсіч, вони пожаліються і моїх батьків заберуть до поліції. Коли я проходив повз карти, побачив Україну. А над нею було написано «Новоросія». Мені дуже хотілося перекреслити слово «Росія» та написати «Нова Україна». Ми взяли кішку і поїхали до Латвії. Як я хочу, щоб закінчилася війна. А після війни Маріуполь стане найгарнішим містом. І всі, хто мене ображали, вибачаться.